У четвер, двадцятого червня, сумська громада попрощалась із хоробрим захисником України, молодшим сержантом Сергієм Шевченком. Мужній воїн захищав Україну зі зброєю в руках із часів АТО, служив на посаді старшого стрільця-оператора третього механізованого відділення. Загинув мужній воїн чотирнадцятого червня поточного року в Лиманській М Т Г Донецької області під час виконання бойового завдання. Для рідних, друзів та знайомих, які запам'ятають Сергія як світлу, добру та чуйну людину, це надважка втрата.
Дуже хороший був у нас друг він. Не знаю, дуже хороший був.
А коли він пішов на війну? Давно?
чотирнадцятого року він воював уже. Він в АТО був.
З першого дня
З першого дня він воював. Ну, що, що, дуже хороший, хороша людина.
вторгнення. Неповторимим. Ну, як правильно сказати, ніколи не відказував. Равнодушний був. Не, не, не равнодушний, да. Воював в АТО був у п'ятнадцятому році, з першого дня пішов. Вторження пе- першого дня воює. Провідував нас. Дуже ми в хороших стосунках були. Дуже хороших. У нього професія механізатор. Після АТО м, дали йому землю, займався він землею, вирощував хліб.
З Великої війни Сергія Шевченка не дочекались дружина, мати, двоє дітей та два брати. Бойові побратими назавжди запам'ятають Сергія як надійного, вірного товариша, світлу й добру людину, справжнього патріота батьківщини.
Починали служити ми з ним з самого початку війни, при формуванні ще нашого підрозділу Т Р О. Охороняли місто Суми. Потім е, працювали з ним вже далі на кордоні Білопільщини. Ну а далі нас судьба розвела вже, і він вже потрапив вже далі вже на більш гарячі точки, там це і загинув. Ну, відда- прийшов віддати шану.
Мы ще починали теж з самого початку, ще з партизанів, коли було тільки ще. Ну, всі були достойні хлопці. Потім Білопільщина разом були, Краснопільщина. І це на Лимані.
Відспівали хороброго молодшого сержанта Сергія Шевченка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за
Ім'я душі новопредставленого воїна Сергія і всіх спочилих рідних, і всіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, і від нашестя російського загинули, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Відважного воїна-оборонця Сергія Шевченка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.